Ми залюбки обстежимо всіх, хто до нас звернеться.
І підтримка, і діагностика. Вже понад рік на Прикарпатті працюють мобільні гінекологічні бригади, які виїжджають у віддалені населені пункти та надають гінекологічну допомогу жінкам. Огляди здійснюють лікарі обласного перинатального центру.
Мобільні гінекологічні бригади – це проект ю ен еф пі ей фонду ООН в галузі народонаселення в Україні, що реалізується в межах заходів гуманітарної допомоги, які здійснюються у співпраці з благодійним фондом Інституту розвитку сім'ї та дитини з фінансової підтримки Євросоюзу, таких країн як Данія, Канада, Республіка Корея та Франція.
У складі мобільної бригади працюють професори, лікарі-акушер-гінекологи, лікарі-УЗД та медсестри. Всі обстеження безкоштовні, адже фінансуються фондом ООН у галузі народонаселення в Україні. За допомогою до спеціалістів звертаються місцеві мешканки, переселенки, люди з інвалідністю, а також ті, хто постраждав від гендерно зумовленого та сексуального насильства.
Як правило, ми виїжджаємо у ті населені пункти і до тих пацієнтів, які не мають змоги матеріальної чи фізичної приїхати у відповідні заклади медичної допомоги. Ми обстежуємо їх, проводимо гінекологічні огляди, проводимо ультразвукову діагностику, робимо кардіограму, тобто надаємо їм консультації, консультації по репродуктивному здоров'ю, по плануванню сім'ї.
За словами медиків, окрім послуг, пацієнти можуть отримати безкоштовно і певні препарати.
Навіть лікування, яке потребує медикаментозного таблетованого лікування, ми, ми їм надаємо. Ми маємо певні препарати, які ми можемо їх, їм надати безкоштовно.
Гінекологічні бригади забезпечені сучасним автомобілем з необхідним обладнанням. Медики мають все, що треба для огляду жінки. Зокрема, оснащені гінекологічним кріслом, електрокардіографом, переносним апаратом для ультразвукових досліджень та відеокольпоскопом. Прийом пацієнтів здійснюється у місцевих фельдшерсько-акушерських пунктах.
Не завжди відповідають умовам, які ми привикли бачити в стаціонарі. Є ФАПи, які навіть не мають тепла. Тобто ми маємо з собою обігрівач, ми гріємо приміщення, ми маємо з собою гінекологічне крісло. У шістдесяти-вісімдесяти відсотків немає гінекологічних крісел. Або якщо є гінекологічне крісло, то таке воно вже старе, напевно, старше від мене, і воно непридатне для, для огляду. Тому ми маємо все необхідні матеріали, всі необхідні забезпечення для того, щоб ми провели даний огляд.
До мобільної бригади приходять жінки, які по три-чотири роки не були на огляді в гінеколога. Дехто не був у лікаря і двадцять років. Фахівці розповідають, що за час їхньої роботи у мобільній бригаді виявляли складні захворювання, навіть рак.
Є різні, різні ситуації. Наприклад, інколи бувають в таких віддалених куточках, віддалених населених пунктах, де жінки важко фізично працюють. Наприклад, переважаючою проблемою є пролапс жіночих статевих органів, який пов'язаний з важкою фізичною працею. Інколи виявляємо передракові захворювання, інколи виявляємо і онкологічні захворювання. Тоді спрямовуємо цих пацієнтів у відповідні заклади.
Вікова категорія пацієнтів теж різноманітна.
Попередній виїзд, коли я там теж приймала участь, була дівчинка дванадцять років з мамою, в якої були проблеми з менструальним циклом. Також особисто я консультувала жінку, якій було дев'яносто дев'ять років, там і кілька місяців. Теж ми її оглядали. Ця жінка років сорок не була у гінеколога, але все-таки були певні проблеми, її привела дочка. Ми допомогли їй піднятися на гінекологічне крісло, провели огляд, заспокоїли. Вона була дуже схвильована, оскільки стільки часу не відвідувала гінеколога. Ну, але виявилось, що все в неї гаразд.
Щомісяця медики здійснюють близько двадцяти виїздів. Окрім медичних послуг, лікарі надають і психологічну підтримку. Кажуть, що такі виїзди у громади необхідні.
На мою думку, дуже актуальні, тому що не було такого, щоб ми хоча б один виїзд у нас був пусту, щоб ми нікого ми не оглянули, щоб ми нічого не виявили. Кожний раз ми виявляємо патології, кожний раз ми націлюємо жінок на те, щоб вони звернулися до, до нас або до свого сімейного лікаря, або до, до свого акушер-гінеколога для надання медичної допомоги.
Дуже завдячуємо керівництву нашої установи обласного перинатального центру за сприяння, підтримку і допомогу у виконанні завдань, які поставлені проектом.
Про приїзд гінекологічної бригади до вашого населеного пункту можна дізнатися у місцевій амбулаторії чи сімейного лікаря або ж у соцмережах. Прийом лікарі здійснюють до останнього пацієнта. До слова, станом на сьогодні на Прикарпатті медикам виїзної бригади вдалося обстежити та проконсультувати понад чотири тисячі жінок. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.